Всім доброго прохолодного раночку. Боже, так суперово, зараз десь близько е, десятої години. Така добра погодка. Просто супер. Так дихається класно. Начебто встала рано, але ще якось не прокинулася. Дуже гарно так на вулиці. Ну, де тіньочок місцями, то можна так суперово трішечки е, відпочити. Ми з дитинкою зранку пішли на масажик, зробили. Треба нам проходити деякі курси е, на рік. Ну, профілактичних, так би мовити, цілях. І ось тут на сонечко виходимо. Дитинка розслабилася, отримала задоволення, кайф. Доня, не чіпай ті ягоди, не можна. Рекомендація лікарів нам проходити ці масажі десь чотири рази на рік. Ну, це я вважаю занадто. Там сонечко, доня. Там сонечко, ми зараз підемо. Зараз зачекай трішки. Ходь сюди в тіньочок. От, е, втомилася, мабуть, хоче посидіти, але тільки що ми сиділи, відпочивали, не знаю. Зараз поїдемо додому, зайду ще в магазинчик, подивлюсь там деякі мені потрібні продукти так докупити. І що? Будемо відпочивати. Денний сон, потім обід і все за планом. Якось так. Речі, курс масажу, ну хто не знає, десять днів. Ось, ну і так вже дивитися а, по плану, скільки вам треба проходити і на стан дитини дивитись, ну і взагалі, як буде зручно і за часом. Ось, тому що треба займатися. Треба займатися профілактикою і дивитися, щоб все було окей, як то кажуть. Зайшли ми, значить, в А Т Б. Ось, захотілося мені чогось прохолодного, дитина взяла сік, почала мені е, робити концерти, що треба брати три соки, а не один. Я говорю, все, більше ти, значить, зі мною в магазин не ходиш, мама тобі сама буде купляти те, що за потрібне. Ну, вдома лежить три соки, три. Ще треба взяти один в магазині. Ну, добре, зараз е, якось так дуже жарко, так, і хочеться щось попити, я розумію, але нащо тобі три? Я говорю, вдома є, ну стала з нею розмовляти. Я говорю, вдома в тебе є, мама нещодавно тобі купила. Три е, в тебе пакування вдома є. Бери зараз один, ось, пий на здоров'я і все. Ну, це мені потрібно було пояснювати, от, е, якби так доказувати, щоб вона вже зрозуміла. І що я ще цікаве знайшла в А Т Б, е, подивилася ось таке морозиво "Donut". Ну, можливо, ви вже його знаєте. Дуже багато оглядів Було в різних соцмережах. Ну, воно таке, знаєте, апетитне, незвичайне, думаю, ну треба ж його скуштувати. Від Рудь, марка Рудь, це тут на що? Ваніль полуниця. У вигляді доната, я так розумію. Склад, звичайно, що тут просто бомбовий, <laughs> хрестись, тікай, але ж, але ж, один раз треба скуштувати. Тож, зараз будемо разом з вами ось цю красу дегустувати. Відгуки, до речі, різні, комусь подобається, комусь ні. Ну, вже дивлячись на нього, я розумію, що я його купила один раз і більше його купляти не буду. Ось завжди люблю морозиво відкривати саме ось так, щоб його нормально розкрити, щоб воно, якщо у вас потече, ви всі не вимазалися, а у вас була ось така, як міні-тарілочка. Ну, погляньте на цей донат, пончик по-нашому. Ось так він виглядає, тут тіньочок не дуже видно. Оця посипка, знаєте, як на Пасху. Така святкова. Так. О, він вже починає таяти. Ну, отак якось. М-м. Ось ця глазур дуже смачна. М? Виходить полунична якась начинка всередині і вершковий такий смак. Тобто, простими словами, вершкове морозиво з полуничним, ну, з полуничною начинкою. І воно вже в мене просто випадає, погляньте. Загалом смачно, але якщо дивитися на склад, то краще його не купляти. Ну, один раз. Один раз можна. Зараз його буду доїдати. Смачно. І оця така чи посипка, чи що всередині, щось таке хрумке, цікаве. До речі, я вам не сказала, морозиво коштує двадцять гривень.
Дома.
Тобто це взагалі ні про що.
Уля. Уля.
Для одного разу обов'язково треба спробувати.
Дом.
Воно того вартує.
Оля.
Але якщо їсти періодично, не рекомендую.
Уля. Дом. Дом.
Так?
Уля. Дома.
Загалом, в принципі, може буде.
Уля. Уля.
Але для одного разу.
Дома.
Тож, як завжди, вирішувати вам. Я вам, як завжди, дякую за перегляд цього відео.
Дома, дома, дома.
Дякую, що ви були зі мною.
Дома.
Бажаю вам мирного, продуктивного дня, гарного настрою. Залишайтесь зі мною, ставте пальчик вгору. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До нових зустрічей, нових відео. Всім бувайте, па-па!